Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. Будь ласка, скажіть, чи мене чути добре? Чи музика не є загучною? І я перейду до новин. Так, ніби має бути все окей. Нагадую, що ми поміняли сервіс, через який ми, власне, проводимо наші трансляції. Тому в нас можуть бути певні технічні затримки, збої, але, як то кажуть, ніц з тим не поробиш, ми всі вчимося. І перед тим, як перейти до самих новин, я хочу подякувати Збройним силам України та народу України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах для того, аби, власне, прогнати окупантів з нашої землі і повернути лад та спокій у наші домівки. Тож, перейдімо далі до наших традиційних подяк. Я хочу подякувати також усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffe чи платежами на Монобанку чи картку каналу. Усі, <clears throat> перепрошую, необхідні посилання є в описі до цього відео. А зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Жи, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам, Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каман Роуч, Олександр Рябець та Володимир Вахрушкін. І нашим чудовим гравцям всім дуже дякую, ви всі молодці, і без вас наш чатик був би набагато менш живим. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання запчастин для виготовлення пташок триває, він не припиняється, адже пташки повинні літати та робити цей світ кращим, що ми і намагаємося зробити, і без вашої допомоги тут ніяк, тому, будь ласка, доєднуйтеся, нагадую, що в описі є усі необхідні посилання. І їдемо до новин. У нас перші новини від компанії Geekach. Отже, двадцять п'ятого березня почнеться передзамовлення на настільну гру «Оборонці нетрів». Це настільна пригодницька кооперативна гра, в якій ви будете грати за тваринок, які будуть захищати свій спільноліс від машинороботів, які захопили хочуть захопити цей ліс. І вам потрібно буде грати за асиметричні фракції, працювати разом для того, щоб очищати власний ліс від заводів, будувати е, ваші табори, будува-, е, руйнувати стіни. І те таке. Е, виглядає гра на столі доволі цікаво. Поле буде складатися, е, поле буде модульним, перепрошую. І та й таке, Гікач молодець. Наступна новина у нас теж від Гікача, отже, вони анонсували локалізацію настільної гри «Зона. Таємниця Чорнобиля». Це гра від польських авторів, і чим вона така прекрасна? Тим, що для усіх фанатів світу Сталкера, вітаю, ще одна гра для вас. В цій грі вам потрібно буде е, перемогти наступним чином. Ви повинні першим дістатися до саркофагу Чорнобильської АЕС, але саркофаг відкриється лише тоді, коли гравець збере два секрети з підземних об'єктів, і всі гравці будуть змагатися у цій грі з часом. Адже вас буде підтискати фінальний викид, і ви все втратите, що могли. Також Гікач каже, що буде локалізувати доповнення до цієї гри «Бажання шукачів». Прикольно. Їдемо далі, адже Гікач сказав, що буде видавати настільну гру «Володар перснів. Доля братства». Це зовсім-зовсім свіженька гра від Мета Лікока. Хто не знає, то цей автор відомий у всьому світі завдяки своїй грі «Пандемія». І братство, е, перепрошую, Доля братства буде базуватися на механіці пандемії. Е, трошки мені, ну добре, окей, мені дуже цікаво, як це буде реалізовано, бо маю надію, що це не буде умовно просто рескін пандемії, і що гра буде дійсно цікавою. Принаймні, я це, я в це хочу вірити і, і надіюся завжди на, на краще. Тож, чекаємо більше новин від Гікача. І остання новина на сьогодні від Гікача – це те, що вони будуть видавати другий тираж настільної гри «Звір», а разом з другим тиражем вони видадуть зразу два доповнення – «Велике полювання» та «Розтрощені острови». Молодець Гікач. Мені подобається, коли видавництво видає допи до своєї гри, не стільки, скільки, щоб я їх купував, але якби підтримка свого продукту, це, на мою думку, завжди класно. І їдемо далі. Наступна новина у нас від видавництва iGames, адже вони будуть видавати свіженьку гру. Тут ви бачите німецьку обкладинку, називатися вона буде Sanctuary. Ну, я так розумію, що це поки що робоча назва. Це є дещо перероблена і, мабуть, спрощена версія Ark Нової. Тобто для усіх фанатів Нового Ковчега, вітаю, буде ще одна гра, де вам потрібно буде розвивати свій зоопарк. Е, тож, прикольно, Ark Nova доволі, доволі хороша гра, і ми отримуємо цю гру одночасно з усім світом. Старт продажів буде після Ессену. І це були усі новини з України. Переходимо до новин світу. І перша новина, яку я, ну, просто ніяк-ніяк не міг е, пройти повз, це перевидання настільної гри Quacks of Quedlinburg в новому оформленні з назвою просто Quacks. І що я вам хочу сказати? Старе оформлення в рази краще. Можливо, якби Quacks вийшли в такому оформленні, то я би до нього ставився теж окей, але попереднє мені подобалося набагато-набагато більше. Що цікавого, що видавництво запропонувало одразу купити делюкс-версію та бігбокс-версію, де ви будете мати усі доповнення, плюс пластикові всякі фішки. Зараз ми трошки з вами подивимося, як буде виглядати нове оформлення. Отак виглядає цей лічильник раундів та переможних балів. Це наші інгредієнти, це наші казани. Якісь вони, <clears throat> не знаю, ну, дуже, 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 ну, окей. Типу, це питання смаку, але, ну, окей, я, я не буду коментувати. Це є, власне, наші відьми, які тепер не дуже то й відьми. Ще забув зробити скрін хвороб. Вони там, до речі, доволі смішно оформлені. І в делюкс коробці ви отримаєте пластикові е, чіпси. І обіцяють, що делюкс буде коштувати в районі шістдесят баксів, і це дуже приємна ціна, тому що мені моя базова коробка разом з пластиковими е, чіпсами обійшлася в порядку вісімдесяти двох чи вісімдесяти трьох доларів, це не враховуючи доставку. Е, тому та, ціна тут буде однозначно смачна. А за оформлення напишіть мені в коментарях, як вам оформлення кваксів. А ми тим часом е, їдемо далі. Хто не знає, то Квакси – це одна з найулюбленіших ігор у нашій сім'ї. Е, до гри Earth оголосили друге велике доповнення, яке буде називатися Animal Kingdom. Тому для всіх фанатів вітаю. І, до речі, я не пам'ятаю, а Ігромаг, який локалізував Earth, буде робити допит до Earth? Хто знає, напишіть мені, будь ласка. Тому таке. І їдемо далі, адже Board and Dice буде перевидавати гру Trismegistus. Це буде перевидання їхнього важкого євро. Вони пропрацювали помилки, які були в першій редакції цієї гри. Трішки покращили оформлення і обіцяють, що гра буде, буде набагато краще гратися, ніж перша редакція. І це насправді тішить, бо мені подобається, коли видавництва не забивають на свій продукт, а ре- реімплементують щось, щось оновлюють і роблять кращий продукт. Це насправді дуже-дуже дуже круто для мене. І їдемо далі. Sit Down анонсували гру Толено. Поки інформації ніякої немає, але можете подивитися на цю красиву, таку спокійну коробочку. І обіцяють, що вона буде мати щось дуже цікаве та якісь інноваційні механіки. Е, ну, подивимося. Мене вже важко здивувати. Але їдемо далі до Бомбікса. Адже їхня гра, яка в нашому патреонському чаті день чи другий е, є на устах у декількох е, учасників чату, Pixies, е, отримує доповнення. У Bombyx дуже задоволені її стартом, навіть вважають її доволі хітовою грою, і судячи з відгуків наших чатових, е, мушу схилитися, що, мабуть, вони праві, тому що люди прям в захваті від неї, і якщо ви хочете її спробувати, ви можете зіграти її на бі джі ей. Е, у нас немає інформації, чи вона буде українською, але тим видавцям, які є в нашому чаті, наші чатові звернули увагу на цю гру. І, ймовірно, ця гра додасть, це доповнення додасть ще більше квіткової тематики і розширить можливість гри, роблячи її ще більш захоплюючою. Якщо ви вже зіграли в Pixies, то напишіть нам в коментарях, як вона вам. І їдемо до Play to Z, які анонсували настільну гру Better Letters. Це гра, створена дизайнером настільної гри Boop, яку у нас локалізувало видавництво Ігромаг. Це буде паті-гра в реальному часі, де гравці будуть складати слова в таку сітку три на три чи п'ять на п'ять. І щось мені це якось трошки перегукується з грою Scrabble. І таке. В принципі, гру слова я люблю. Маю надію, що колись вона і українською буде. Їдемо далі, адже видавництво Wonderful World Board Games анонсувало гру Last Lantern, яку створив архітектор, який, можливо, вам є відомий за настільною грою Biomos, Biomos. І це буде кооперативна гра, яка буде поєднувати в собі бекбілдинг, поліміно е- і обмежену комунікацію між гравцями. І гравцям потрібно буде використовувати спеціальні здібності для того, щоб створити шлях та досягти спільної мети.
І їдемо далі. Ну, гра, про яку я вже згадував десь в попередніх попередніх новинах, це Villainous Unstoppable. На Gamma двадцять п'ять презентували її компоненти, і, як ми бачимо, ця гра буде не така, як звичайний Villainous. Це буде щось зовсім-зовсім нове. Тому чекаємо більше, більше, більше деталей. І їдемо далі. Animal Rescue Team – це ще одна гра від Мета Лікока, над якою він наразі працює разом з Лізою Тауел. І зараз ви бачите першу фотографію фізичного прототипа цієї гри. Наразі деталей немає. Але рятувати тваринок – це завжди приємно і, і круто. Тому їдемо до Моноліту. Адже вони оголосили, що в четвертому кварталі двадцять п'ятого року вони випустять настільну гру. Це настільна гра з мініатюрами по всесвіту. <clears throat> Я не знаю, це манга Берсерк. Я просто боюсь помилитися, напишіть мені в коментарях, чи це манга, чи воно якось інакше називається. І прикольно для всіх фанатів, тому що мені декілька людей говорили, що Берсерк — це прям от одна з найкращих манг у світі. І це буде перша офіційна гра по цьому світу. А моноліти вміють робити ігри, тому прикольна новина. Їдемо далі до Лібелуду. Вони будуть видавати настільну гру Take Time. Це карткова гра, в якій гравцям потрібно буде розігрувати карти за певними правилами і в певному порядку. Але що цікаво, що це буде кооперативна карткова гра, і правила будуть поступово змінюватися під час гри. Звучить доволі цікаво, не можу сказати, що це щось інноваційне, адже в мене перше при зміні правил гри в грі, мені перше, що спливає в голові, це Флакс. Тому, тому так, подивимося, можливо, дійсно щось буде дуже цікаве. А для усіх старих пердунів, в яких з кісток сипеться пісок, і які ще пам'ятають, як дзвонити по дисковому телефону, новина про те, що вийде настільна гра по рольовій грі комп'ютерній Готика. І що цікаво, що видавати її буде сам видавець оригінальної комп'ютерної гри T H Q Nordic, і збирати гроші на неї вони будуть через GameFound. Хоча, скоріше, тут, мабуть, вони не будуть збирати гроші, мабуть, вони мають гроші, а скоріше, що популяризувати, рекламувати вони будуть її на GameFound. Тому таке, ну, прикольно. Мені свого часу одногрупник за Готику просто стільки наговорив і ох, я, на жаль, її не грав.
Але їдемо далі до студії Midhall. Вона анонсувала настільну гру Hollow Pact. Це буде семікооперативна гра в жанрі жахів та виживання. І обіцяють, що там будуть доволі цікаві повороти, і гра буде надзвичайно захоплюючою. Я не знаю, я щось зараз до жахів ставлюся так дуже обережно. І їдемо далі, адже дует дизайнерів, які дали нам Dragomino та Valley of the Viking, анонсували гру під назвою Forest First. Це буде гра е, для молодших гравців. Гонка гра, кажуть, що будуть якісь певні знайомі механіки, і видавати буде її видавництво Kiwizou. Прикольно. Але їдемо далі, адже Play to Z анонсували, що будуть видавати настільну гру двадцять три ножі, двадцять три Knives. Це буде гра про політичні інтриги та переговори в Римській Республіці, де гравцям будуть, буде потрібно привести свою фракцію до влади. Е, і така дуже гарна відсилка до е, Цезаря. Мені, мені, мені особисто сподобалось. Окей, це були всі новини на сьогодні. Зараз я перейду до ваших коментарів, тому чекайте. Так, всім привіт. І секунду. От так мені буде трішки простіше. Так, Ігор Костюк пише: оборонці нетрів, антропоморфні тваринки беру. сто відсотків. Так, Ігор також пише, що треба більше перснів. Так. Е, Ігор пише, що до звіра ще коробка з виправленнями до першого видання буде. Ага, прикольно. Дякую, Ігорю. Так, Анастасія, краще б Гікач що зі своїми поставками зробив, перед замовленням Unmatched будуть їхати з запізненням майже на півроку. Е, чесно, я не дуже думаю, що це є косяк на стороні Гікача, тому що зараз загалом в світі логістики і, і, і всякому іншому світі відбувається просто абсолютна е, дикість, і в мене деколи таке враження, що ми живемо в якомусь не дуже вдалому сезоні Чорного дзеркала, тому якось так. Але маю надію, що все буде добре з Unmatched. Бо колись Гікач мені пообіцяв е, прислати всіх Unmatched на огляд, щоб ми з Маринкою пограли і, і зробили, ну, стрім по всіх Unmatched і розказали про персонажів, вибрали, хто з них наш найулюбленіший. Так, Олександр пише, оформлення якесь аїшне, це щодо кваксів, ну, воно Е, ну, кажуть, що не аїшне, кажуть, що малював японець. Е, ну, воно, в принципі, в принципі, воно не є поганим. Але якщо порівняти, господи, де мої квакси стоять? Постійно їх гублю. Ага, вони стоять там на горі, я їх не дістану, перепрошую. Порівняти старе видання і нове видання, ну, просто дуже-дуже різуча різниця, яка мені не дуже подобається. Але якщо реально за шістдесят баксів можна буде взяти гру з двома доповненнями і з пластиковими чіпсами, ціна халява і не знаю, якби я того всього не мав і знав, і знав про цю гру так, як я знаю зараз, то, можливо, я би вже і закрив очі на це нове оформлення. Таке. Так, Ігор, я в землю майже не грав, допи поки що не потрібні. Ну так, власне, доповнення потрібно тоді, коли ти гру там практично майже протер до дір, так би мовити. Так, також Ігор питається, що по доктору, а доктор, походу, взяв відпустку і десь поїхав відпочивати, бо ніц нема вже. Та й, мабуть, добре. Так, Анастасія пише, що Берсерк – це манга та аніме. Дякую. І дякую, до речі, Анастасія, що ти взяла в дужки до чого коментар. Всім наголошую, будь ласка, робіть так. Так, Ігор пише, я б пограв у жахи, але ще звіра виправленого купувати. І Олег пише, що сто відсотків. Так. Добре, друзі, якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть коментарі, поспілкуємося, а як ні, то будемо розбігатися. Нагадую, будь ласка, підтримуйте нашу ініціативу на пташок, для того, аби пташки літали, робили цей світ кращим. І разом, разом з власною працею ми повернули таки цей мир і спокій у наші домівки і прогнали тих клятих окупантів. Адже, як я постійно говорю, це наш священний обов'язок зараз, власне, робити все для того, аби наші захисники та захисниці почували себе не покинутими, щоб ми їх підтримували і робили все, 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 все для них. І як після того всього залишиться ще трохи грошей, то, будь ласка, закиньте їх на канал, тому що каналу також потрібна ваша підтримка. Бачу, що запитань та коментарів більше немає, тож я буду всім дуже сильно дякувати за увагу. І до наступних зустрічей. Гарного, спокійного тижня і хай всі ночі будуть теж у вас спокійні. А з вами був Ростик і Світ настільних.